Так, шановне панство, я вас вітаю. Звуть мене Олександра. Пишете в коментарях, пані Ірина питає подивитися, що там таке чудове відбувається в Ірані. Там так гарно все палає, тільки б дощ не пішов. Ну, дай би не пішов. І як ця подія вплине на поставки дронів і ракет від Ірану до Рашки? Друзі, я так розумію, що я все проспала, всі чудові новини, але знайшла інформацію. Це для тих, хто ще не знає. Так. Ага. Значить, стрілянина, вибухи, заворушення і навіть землетрус, що зараз відбувається в Ірані. В ніч з 28 на 29 січня Ізраїль розпочав військову операцію в Ірані, щонайменше так стверджують арабські ЗМІ. Щоправда, з посиланням на незвані ізраїльські ЗМІ. Ну, тобто, Ізраїль не підтвердив ще, да? Низка вибухів, безпілотники, масштабні пожежі. Атакували вони військові об'єкти, завод з конверсії урану, ну і так далі. Тобто там прям горить палає. Давайте подивимося ці вибухи в Ірані. Так, чи розпочав Ізраїль? Давайте одразу. Карта Сонця в нас випала, ну, але я так люблю, щоб я сама. Давайте одразу спочатку питання. Чи насправді Ізраїль розпочав військову операцію в Ірані? Ці вибухи. Чи це справа рук Ізраїля? Вибухи в Ірані, чи справа рук Ізраїля? Да, 100%. Туз жезловий. Угу, друзі. Так. Туз жезловий, карта зірка, башня. Ну, дістали. Просто, да, дістали. Жезловий туз. Угу. Початок. Ну, по тузу, да? Початок. Добре. Це тішить, да? Значить, питання, як це вплине? Ой, зараз, друзі. Угу.
Чим це все для Ірану обернеться? Да? Давайте подивимося. Для Ірану чим це все обернеться? Чи буде продовження в плані цих вибухів? Чи буде продовження в Ірані? Чим це все обернеться? Чи буде продовження? Ні, тут якось, знаєте, вже те, що там відбулося, воно вже нанесло урон. Вони зараз будуть намагатися взагалі зберегти те, що залишилося, а залишилося там небагато. І, можливо, десь щось будуть перевозити. Можливо, знаєте, як ресурси будуть переміщувати. Да? От, по продовженню ні, ситуація трошки підвисне, але ну, і те, що є насправді, да, що це все, от те, що сталося вже для Ірану, чи буде, що це все для Ірану, те, що сталося? Чи багато втрат у вас там? Угу. Ви знаєте, втрати є, але в них там є ще запаси, є ще склади, які по хитрості десь знаходяться в іншому місці, або по хитрості вони це вже перевезли. Тому що карта перевезення стоїть, да? Ну, щось уже. Але насправді дуже багато втрачено. Дно колоди, п'ятірка кубків, тобто 3 втрачено, 2 залишилося. Да? Ну, а те, що залишилося, ж це не факт, що вони будуть це передавати. Тому ну, давайте подивимося, значить, як це вплине на поставки дронів і ракет до Рашки. Як ця подія вплине на поставки. Ага, карта ілюзії. Як ця подія вплине на поставки дронів і ракет від Ірану до Рашки?
Дуже погано вплине, нема що давати. Дуже великі втрати. От було 6, а стало одне. Ну, от якщо так, простими словами. Да? Тобто будуть намагатися, знаєте, намагатися втримати те, що залишилося, тому що залишилося дуже мало. Чи щось отримає Раша, чи щось отримає Ерефія ще від Ірану в плані зброї, чи отримає дрони, ракети. Дивіться, значить, в них там є якісь домовленості, четвірка пентаклів. Це щось уже вони чекають, те, що вони домовилися. Да? От, це не про нове, тобто це про те, що вже було. Ті домовленості в плані зброї, в плані підтримки, які вже були по четвірці пентаклів, вони будуть намагатися їх отримати. Да? Але тут не так все прямо гарно складається, як хотілося б Ерефії. Десятка мечова і трійка жезлів, тобто, ну, немає. Ну, нема. Або просто не дамо, тому що, ну, потрібно самим, знаєте, от якось просто все це дуже прям тішить сьогодні. Друзі, давайте глянемо, а що ж Ерефія взагалі, як це вплине? Так, добре. Що тепер Ерефія, да? Що тепер буде робити? Шукає можливості поповнити свої запаси. <clears throat> Ну, от знову ж, по правосуддю. От, мабуть, були вже якісь домовленості, були якісь підписані договори, да, і вони будуть ще десь шукати допомогу. По папам це про Іран чи про інші країни. І ще в якоїсь країни будуть питати. І ще в якоїсь країни будуть питати допомогу. Шукають, шукають. А знайдете? Чи знайдете? <clears throat> Чи знайдете ви ще й де-інде дрони, ракети, чи знайдете? Ні. Печаль, вони будуть намагатися, п'ятірка мечів. Але, знаєте, як куди б не прийшли, ну, отворот-поворот, да? Все, щоб вони там десь щось не просили, ну, карта мир, ні. Ну скільки ж можна? Вісьмірка кубків постійно в пошуках, постійно в пошуках. Куди б вони не звернулись, вони все рівно підуть і вони будуть постійно в пошуках. Чим це все закінчиться в плані зброї для вас, Ерефія, чим, ну, в плані ракети дронів, чим це для вас закінчиться? Десятка мечів кінець. І тут Верховний суд кінець. Кінець. Нема? Добре. Ой, я сьогодні така лохмата. Так. Тішить і дуже радує мене. Тепер, ну, я думаю, і всіх нас. Давайте подивимося, що це все для <clears throat> України. Клас. Що це все? Що це все для України? <clears throat> Буде спокійніше, друзі. Правосуддя на дні колоди, карта сили, це їх трошки стримує. Це їх трошки стримує. Четвірка мечів і десятка кубків. Певний час буде трошки спокійніше. Це радує. Карти говорять середнє значення, тобто це не означає, що скрізь по всій Україні, а в середньому значенні, да? Це добре. Давайте на цій гарній ноті, да, і завершимо розклад. Друзі, дякую вам за ваші питання. Будь ласка, пишіть, пишіть ще, якщо є такі приємні новини, будемо дивитись. І ще хочу вам, друзі, нагадати, що от сьогодні 29 січня, дивіться, по лютому місяцю ми дивилися, буде дуже сильно багато інформаційної Атаки на Україну, да? Скажімо так, що буде дуже багато фейків, дуже буде багато інформації, якій вірити не можна. Перевіряйте, будь ласка, все, що десь читаєте, де що пишуть, де що бачите, і в новинах, і в тому числі хто що каже. Я дуже вас прошу, інформацію спочатку перевіряйте, а потім вже, ну, починайте, да, або радіти, або нервувати, ну, щоб просто не було зайвих нервів. Дякую вам велике за перегляд, друзі. Будь ласка, бережіть себе, бережіть Україну.